Реєстрація в застосунку Meest China. Завантажте застосунок Meest China, увійдіть або зареєструйтесь, якщо входите вперше. Для цього виберіть мову відображення та натисніть кнопку «Зареєструватися». Введіть ваш емейл та пароль. Погодьтеся з політикою конфіденційності. Оберіть, чи бажаєте отримувати комунікації від компанії. Натисніть «Продовжити» та введіть код підтвердження. Під час першого входу необхідно вказати країну доставки та надати актуальні персональні дані. Заповніть форму. На головній сторінці ви знайдете прості для розуміння розділи «Товари», «Посилки», «Одержувачі». Створіть першого одержувача посилки. Для цього перейдіть у розділ «Одержувачі» та натисніть кнопку «Додати одержувача». Заповніть форму. За потреби можна створити декілька одержувачів. Окрім головної сторінки, внизу ви побачите такі розділи. У розділі «Фінанси» відображаються ваші оплачені рахунки. Розділ викупу наразі в розробці. Повідомлення та сповіщення. Ваш профіль. У профілі відображається наступна інформація: ім'я та прізвище, ваш персональний ID Meest China, персональна адреса складу в Китаї, номер телефону складу, ім'я отримувача на складі Meest China, ваша контактна інформація, адреси складів Meest China, відстеження відправлень, налаштування застосунку, чат-бот для допомоги. Адреса складу та контактні дані знадобляться під час покупки товарів на азійських маркетплейсах, тому зверніть увагу на ці пункти. Щоб зареєструвати трек-номер у застосунку Meest China, виконайте наступні дії. На головній сторінці застосунку перейдіть до вкладки «Товари» і натисніть на плюсик, щоб додати товар. Якщо ви хочете одразу відправити товар зі складу після їх прибуття, не об'єднуючи їх з іншими товарами, виберіть опцію «Відправити в один клік». Введіть трек-номер у поле «Вхідний номер відстеження». Виберіть країну покупки. Виберіть необхідні додаткові послуги складу і натисніть «Продовжити». За бажанням надайте опис товару. Ознайомтеся з митними правилами щодо транспортування товарів. Додайте товар до трек-номера. Вкажіть точну назву товару відповідно до каталогу. Вкажіть кількість і ціну за одиницю товару. Якщо необхідно, додайте посилання на документи. Після натисніть «Додати товар». Якщо ваш трек-номер містить кілька товарів, ви можете додати їх, натиснувши на плюсик. Після додавання всіх товарів натисніть «Продовжити». Вкажіть рівень небезпеки товарів. Вкажіть, чи містить посилка брендові товари. За потреби виберіть додаткові послуги складу. Натисніть «Продовжити». Вітаємо! Ваш трек-номер зареєстровано. Після прибуття замовлення на склад ви зможете сформувати посилку у вашу країну.
Формування посилки для відправки в країну одержувача. Якщо всі необхідні товари є на складі, ви можете відправити їх у країну одержувача. Створіть запит на упаковку. Натисніть на кнопку «Додати посилку». Виберіть товари, які необхідно помістити у посилку, і натисніть кнопку «Продовжити». Вкажіть одержувача. Якщо це ваша перша посилка, заповніть всю форму. Якщо ви створюєте посилку вперше, натисніть на плюсик і заповніть форму. Вкажіть рівень небезпеки товарів у посилці. Укажіть, чи містить посилка брендові товари. Виберіть тип доставки. За бажанням надайте опис товару. Додайте необхідні додаткові послуги з упаковки. Підтвердіть, що ви вказали безпечні товари для відправлення і погоджуєтесь з перевіркою вмісту посилки. Збережіть інформацію. Вітаємо! Ви створили запит на формування посилки. Оплата за посилку. Натисніть кнопку «Оплатити за посилку» і виберіть відповідну посилку. У вікні оплати посилки виберіть платіжну систему. Якщо у вас є промокод, введіть його та застосуйте. Натисніть кнопку «Оплатити». Сплатіть вартість доставки за допомогою Apple Pay або введіть свої платіжні дані. Вітаємо! Ви успішно оплатили доставку посилки. Незабаром ваша посилка прибуде до вашої країни.